Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі Володі. Слава Україні! Героям слава! Перша партія крем-меду у нас вже зробилась. Лишилось його після того, як ми набрали в баночки, як я казав в попередніх відео, занести на дозрівання. Занести на дозрівання треба в прохолоде темне місце. Ось приблизно ось такої консистенції, бачите, ось він ледь-ледь падає. У вас повинен вийти крем-мед. Потім, як ви його занесете на дозрівання, він повинен бути ще чуть густіший, щоб ви могли його не лився, він могли мастити на бутербродик ваш. Ні, це, звісно, бомба. Це дуже смачно. Дякую всім за увагу. Слідкуємо за моїм каналом, далі буде ще цікавіше. Покажу ще декілька вам всяких, ну як будемо так казати, разновидів крем-меду. Слідкуємо за моїм каналом, підписуємося. З великою повагою до всіх. Володя Коцюбинський.